Земляні лабіринти та глибокі траншеї, державні межі з Придністров'ям українські прикордонники перетворили на суцільний рів. Таким чином готуються до можливого нападу російських військ з боку невизнаної республіки. Хоча зараз у прикордонній зоні все спокійно, місцеві селяни теж на поготові, облаштовують підвали та погреби. Як укріплюються українці біля Придністров'я, бачили наші кореспонденти.
Додаткові блокпости, протитанкові окопи, бліндажі та землянки. Так виглядатиме кордон з Придністров'ям. Вінниччина будує свою лінію Маннергейма. За п'ять кілометрів звідси українське село Велика Кісниця. Нажахані можливим вторгненням російських військ зі сторони невизнаної республіки, селяни втратили сон.
А поїдуть танки, та воно тут гарантія, мене тут засип. Бо це ж буде дребіження яке. Сюди то нічого не впаде, а тако як з розворота, то колись туди машини з'їжджали в долину. КамАЗ перевернувся, там і трактор.
Юлія про всяк випадок підготувала погріб як укриття. Жінка добре пам'ятає війну двадцять три роки тому.
Я знаю, що це таке, бо тоді в дев'яносто якомусь другому, що як це було в Придністров'ї, то тоді було страшно. Земля тут здвигала, гуділо дуже.
п'ятдесят кілометрів кордону з невизнаною республікою повільно перетворюються на суцільний протитанковий рів.
Тут зброя, тут позиції для ведення вогню стрілецької зброї. Це у нас позиція для ведення вогню з кулемета, яка дозволяє, збільшений, має збільшений сектор, дозволяє військовослужбовцю пересуватись зброєю на значний угол. Сама споруда виконана з багатьма вуглами, що дозволяє при попаданні е, снарядів або мін зберегти життя особового складу.
Окопуватися від Придністров'я вінницькі прикордонники почали іще два місяці тому, здебільшого лопатами, пояснюють, техніці такі лабіринти не спорудити.
Техніку або спеціальні засоби неможливо викопати отакі траншеї з такими поворотами, кутами, як ви бачите. Тому беремо власноруч лопати і копаємо, укріпляємося.
Працює і важка техніка для великих траншей. Єдина машина, яку надали надзвичайники, за день бурить сто метрів.
В загальному ми знаходимося вже два місяці. Наша машина спеціальна для обладнання для риття котлованів. Таких машин дуже мало, працюють на них дуже мало людей, знають, як з нею працювати.
Нині прикордонники добудовують нову лінію оборони.
Подивіться, будь ласка, це вже передова, це вже кордон, далі вже Придністров'я. У разі відбиття збройного нападу два бійця забігає на вогневу точку, займає свої позиції Е, Весь персонал зміни прикордонних нарядів пунктів пропуска займає окопи і прикриває їх з тилу. А перс- е, два бійця веде вогонь з бойниць. Тим часом резерв першої тер- черги підтягується, займає е, лінію оборони з тилу.
Зараз тут все спокійно, однак російська пропаганда розхитує нерви людей, адже тут всі добре пам'ятають війну початку дев'яностих.